Масовану ворожу атаку пережила і Дніпропетровщина. Тимчасовий виконувач обов'язків голови ОВА Владислав Гайваненко повідомив про одну загиблу, ще десятки людей постраждали. Росіяни били по місту і області безпілотниками, поцілили у багатоповерхівку та іншу інфраструктуру. Більше знає наша кореспондентка Ніколь Савченко. Ніколь, що наразі відбувається на місці удару?
Вітаю, Олено. Власне, як ти зараз бачиш, у місті триває ліквідація наслідків нічного влучання. Ось такий зараз вигляд має понівечена багатоповерхівка. Діра у стіні, зруйновані квартири з другого по шостий поверх у двох під'їздах та сотні вибитих вікон. За офіційною інформацією, за попередньою інформацією від Дніпропетровської ОВА, це був шахед. Влучив він у дев'ятиповерхівку приблизно опівночі. Від удару будинок зайнявся та пожежу вдалося загасити. Однак, як ви бачите, зараз продовжують ліквідовувати наслідки влучання. Рятувальники продовжують розбирати завали, тому що під ними все ще можуть бути люди. Наразі відомо, що є один загиблий, це жінка та ще 11 постраждалих. Із них шестеро госпіталізовані, зокрема 13-річна дівчинка. Всі ушпиталені в стані середньої тяжкості. Однак, власне, приблизно 15-20 хвилин тому рятувальники дістали з-під завалів ще одне тіло людини. Наразі її особистість встановлюють. Ну, а поки у місті триває пошуково-рятувальна операція, місцеві розповідають про пережите вночі. Прошу пряму мову.
Вибухи були страшенні. Таке було відчуття, що знаходишся неймовірно де, на краю аду, мабуть. Ну, ми зібралися швидко, почали спускатися вниз. Люди кричали, почалися, вже чути було крики з вулиці.
Вночі ми побачили в пабліках у Телеграмі, що дуже багато шахедів на місто Дніпро, і що є влучання в житловий будинок, і що є дуже багато постраждалих. І ми одразу вирушили на допомогу. Вже через 2 години ми були тут, допомагали навіть в евакуації людей з-під завалів.
Власне, атакували сьогодні місто не лише безпілотниками, а й ракетами. У місті також понівечений об'єкт інфраструктури. На місці ж понівеченої дев'ятиповерхівки наразі продовжують ліквідовувати наслідки влучань. Працюють рятувальники, комунальники, волонтери, правоохоронці. І ми теж продовжуємо залишатись на місці влучання та будемо оперативно вас інформувати про останню інформацію. Олено, повертаю тобі слово.
Ніколь, дякуємо за роботу. Ніколь Савченко була з нами на прямому зв'язку, розповіла про наслідки атаки на Дніпро.